Удар по корупції та уникання від сплати податків нанесла Уманська самооборона. Активісти самооборони та Уманське відділення Всеукраїнського об'єднання «Майдан» відвідали комбікормовий завод, розташований у селі Дмитрушки під Уманню. За повідомленням місцевих жителів, завод тривалий час працює, але не платить за оренду землі. У ході розмови з директором підприємства Євгеном Кисілем з'ясувалося, що підозри справедливі. Вони лише зараз почали оформляти оренду землі, на якій знаходиться підприємство, тоді як функціонує воно з двохтисячного року. До підприємства були викликані наряд міліції, податківці, прибув голова районної ради та керівництво села.
Мав бути відповідний договір оренди земельної ділянки.
Він усе готовий, ми зараз його зареєструємо.
То тринадцять років, почекайте. Ви самі сказали, з двохтисячного року.
Ну, виклик є, ви в будь-якому випадку фіксуєте.
Да, мы все равно будем писать.
Є правопорушення, будь ласка, зафіксируйте все. Ви теж. Значить, де є якісь скарги, чи що ви бачите, будь ласка, все зафіксируйте. І давайте, документи знаходяться на
Уманському пивзаводі.
От, Уманський пивзавод. Хай хто там має виїхати, розглянути, вони мають надати вам копію.
Правоохоронці мають з'ясувати, кому останні тринадцять років платило підприємство, якщо керівництво села і району закривало очі на відсутність необхідних для роботи документів.
два и восемь это все вы отдавали будівлі в этих, ну там, это склад, там, я не знаю, в будівлі.
Вони ними користувалися.
А на підставі чого?
Наш бувший сільський голова піднімав це питання вже не раз. І в прокуратуру зверталися, і кругом. Ну там все, треба, треба їхати в сільську раду, піднімати документи за ті пос- останні роки, які були. Там у нас були виписки.
То есть прокуратура проводила проверку какую-то или как?
Да, було, було в нас перевірка з прокуратури, я не пам'ятаю, по-моєму, ОБС, бо я не, я не пам'ятаю, яке було.
Були перевірки. Це треба підняти всі документи, подивитися за торіч, торік і позаминулий рік
Треба подивитися по вхідній документації всі документи.
Ну, то есть фактически э, хранилось там сырье какое-то, но налоги не платились, я так понял.
глянути.
Ну, за, за цю земельну дану ділянку ні.
Уманська самооборона та Уманське відділення Всеукраїнського об'єднання «Майдан» закликає уманчан допомогти змінити життя в Умані, не давати хабарів і повідомляти, якщо хтось вимагає їх. А також просить інформувати, де бізнес платить зарплатню в конвертах та працює незаконно.
Зараз я хотів би звернутися до підприємців та підприємств Умані та Уманського району, які працювали і працюють за тіньовими схемами минулого уряду. В країні все змінилося, змінилася влада, змінилися люди. Так як було, вже не буде. У нас в бюджеті сформувалася здорова діра, яку потрібно чимось наповнювати. Зараз потрібно всім об'єднатися і думати не тільки про власні гаманці, а й про людей, які працюють на ваших підприємствах та Умані та нашому районі.